Свого підприємництва, а, отак от на загал, напевно, що ніколи не думала. Е, не, навіть не було в думках, в мріях, в планах взагалі. Е, і ось коли я вже готувалася до, ну так, накидувала собі якісь там моменти, про що буду розповідати, е, я зрозуміла, що я вже в підприємництві половину свого життя. Мені ось, е, ну, не буду казати про свій вік, в общем, я вже двадцять років займаюся власною справою. І на початку це була не та справа, якою ми зараз займаємося з чоловіком, у нас було, була інша справа. І як взагалі мене занесло в підприємництво, чому я, ну, скажімо, просто не пішла по шляху найманого працівника, як обирає, ну, більшість людей в, в нашому житті. Я почала працювати, підпрацьовувати ще навчаючись в інституті, тобто, да, хотілося б мати якісь власні кошти, не бути незалежною від батьків, від будь-кого. Я завжди мала ось такий, таку рису характеру, що я мала завжди заробляти сама, і ні, ні від кого нічого ні, ніколи не очікувала і не просила. І, в принципі, це є до сьогодні, тобто я ніколи не очікую нічого ні від влади, ні від інших людей. Якщо мені це потрібно, я беру і роблю це сама. І, напевно, що, мені здається, це така одна із рис, яка має бути у людини, яка планує займатися, в принципі, власною справою будь-якою. Починала я з декількох робіт, де була найманим працівником, і мені це не дуже сподобалося вставати за розкладом, працювати за розкладом, сидіти на одному місці цілий день і працювати на когось і заробляти комусь гроші. Тому, попрацювавши один-два роки, я зрозуміла, що хочу займатися чимось своїм. І згадуючи той час, коли я народила цю думку взагалі в своїй голові, і порівнюючи цей той час з тим, який є ось зараз, і з тими можливостями, які є зараз у вас, <clears throat> це колосальна різниця, шалена різниця. Я щиро заздрю кожному із вас, що ви маєте можливість зараз ем, доступу до необмеженої інформації, доступу до крутих навчань, безкоштовних навчань, до таких ось обмінів досвідом, як сьогодні. Якби в мене була така можливість тоді, коли я починала, тоді, коли я починала, я можу так сказати, тоді тільки інтернет почав з'являтися отак ось по домівках, не кажучи про телефони. Тоді дуже важко взагалі було знайти будь-яку інформацію стосовно підприємництва, власного бізнесу. І те, що зараз маєте ви, Боже, ну, цінуйте, реально цінуйте це. Я вдячна кожному із вас, що ви зробили сьогодні цей вибір і прийшли сюди послухати наші історії, послухати про наш досвід. Це вартує дуже-дуже багато, тому що, дивіться, я вже пройшла цей шлях, я вже його прожила, і я вже маю цей досвід і набиті коліна, да, набиті шишки, які я можу зараз вам розказати, і ви цей шлях пройдете набагато швидше, легше, ніж, ну, скажімо, витратила на цей час я. Тож, повертаючись ось туди, двадцять років тому, вишукуючи інформацію ось так ось по крихтах, десь там, десь побачила я фільм, в якому Дженніфер Лопес організовувала весілля, і я вирішила, що я маю так само <laughs> займатися такою справою. У мене народилася ідея, тому що ніхто тоді на той час нічого взагалі подібного не робив, і мені спала на думку така ось історія, що а якщо я візьму з людей, зніму ось цей весь пласт проблем, з якими люди зіштовхуються, організовуючи свята, в тому числі весілля, і е, буду робити це за них. Тобто я знайду людей, які будуть е, займатися забезпеченням організації свята. Е, з цими людьми разом з командою ми будемо працювати і робити людям класно. Е, ось. Тобто, по суті, ця бізнес-ідея не потребувала від мене ніяких фінансових вкладень. Тобто, що мені було потрібно? Мені було потрібно проаналізувати ринок, існуючий на той момент, поговорити з цими всіми людьми, які там займалися фото, відео, там, не знаю, квітами, декором, ще чимось, да? Сказати їм, давайте будемо працювати всі як один єдиний механізм. Тобто, звичайно, я вибрала всіх там найкращих, на мою думку, ось, щоб якість, да, відповідала один одному. Ось, і кажу, давайте будемо працювати, організовувати разом класно е, свята. І ось так ось все почалося, тобто ну, от буквально з нуля. Потім я проходила там дуже круті класні навчання в Києві від людей, які вже займалися організацією цих свят по всій Україні в великих масштабах і так далі. І присвятила я цій діяльності, напевно, років дев'ять. Ми займалися цією діяльністю разом з чоловіком до тих пір, поки <clears throat> там співпало, скажімо, два такі, дві таких події. По-перше, у нас народилася донька, а по-друге, почався коронавірус. І, по суті, всі ось такі свята, всі бізнеси, які були пов'язані з організацією свят, весіль і так далі, вони, відповідно, під дією, да, цих карантинних обмежень, вони всі зійшли на нуль. Тобто мій чоловік залишився без роботи як ведучий свят, яких, по суті, вже все, їх не стало. І він залишився, да, вдома без роботи, і я з маленькою дитиною на руках. Паралельно вже останні роки, коли я займалася весіллями, в, скажімо, я така людина, яка не може сидіти на одному місці і займатися якоюсь однією справою. Мені потрібно все одночасно, я опановувала різні напрямки якихось діяльностей, і в тому числі це була кондитерська справа, тобто я потроху вдома, сама на своїй кухні, купляючи різні курси, якісь там відео і так далі, почала навчатися кондитерській справі.
І ще до народження дитини я вже, скажімо, займалася цим вдома, а після народження дитини цим було вже складніше вдома займатися. По-перше, і часу на це не було, плюс вдома, коли в тебе маленька дитина, ще й робити тортики і так далі, вже, ну, скажімо, було складно. Постала ідея перенести цей бізнес з дому кудись за, за його межі. І гуляючи з дитиною з коляски, да, я періодично ходила, дивилася різні приміщення, мріяла собі, як би це ось зробити, можливо, якийсь окремий цех, да, куди б я приходила б як на роботу, тобто відокремити побутові якісь моменти від ось цієї справи. Ось ходила, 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 дивилася і м- раптово нам трапляється об'ява про продаж вже працюючої кав'ярні з меблями, з технікою, абсолютно з усім. Ну, тобто про кав'ярню як, якби такої думки на той момент не було, але десь в мріях, я, ну, я думаю, багато хто там, да, той, хто займається плюс-мінус якоюсь такою творчою діяльністю, я думаю, от я піду там на пенсію, відкрию собі якийсь ресторанчик там, чи щось таке, і там, чи якусь кав'ярню.
Перейду в Італію, да?
<clears throat> Да, буду там цим займатися. Тобто десь там туди під кінець свого життя я, в принципі, напевно, мріяла мати якусь таку справу, але не в той, ну, конкретний момент, тому що е, ну, в тебе, в принципі, і так часу немає з маленькою дитиною. Е, тобто я просто думала, ось там перенесу просто виробництво, відокремлю і все. Але, ну, про якісь там більш масштабні е, моменти в плані кав'ярні ніхто тоді не думав. Але поспілкувавшись з тими власниками на той момент, які тоді продавали цю кав'ярню, це ще виявилися наші молодята, які ми колись робили весілля. Ми з ними якось поспілкувалися і на дуже вигідних, класних умовах домовилися про викуп цього приміщення. Навіть це не був викуп приміщення, тому що приміщення було в оренді, воно досі у нас є в оренді, тобто це не наше приміщення. А це було саме питання продажу тої, тої існуючої всередині тої всієї бази, тобто там кавомашина, якісь там пічки, столи, стільці, тобто все те там меблі, скажімо так. І ми домовилися з ними про розстрочку на певний період, на рік, щоб, тому що, ну, скажімо, на той момент у нас вдома не було готової суми грошей, за яку б ми готові були ось так прийти, купити готовий вже бізнес. Ми ніде не відкладали, не складали ті гроші. Ніхто ж не думав, що там, да, коли той коронавірус прийшов, що так все воно, воно обернеться. Ось. <clears throat> Тобто були якісь там невеличкі заощадження. Ми зробили перший внесок, були невеличкі якісь кошти для того, щоб зробити швиденький якийсь косметичний ремонт. Там десь допомогли рідні, позичили гроші. Тобто там внесок перший був дуже-дуже невеличкий. І питання було в тому, щоб максимально швидко запуститися, аби вже, ну, скажімо, пішов процес заробляння грошей, аби швидше віддавати ось ці борги. Тобто ніяких там позик в банку там, чи ще чогось ми не брали.
І, по суті, напевно, ми ще на той момент не розуміли взагалі, в що ми, в що ми в'язуємося, тому що е, ніхто не розумівся ні на каві, ні на якихось бізнес-процесах, пов'язані взагалі з цим. А, тобто, знаєте, так, отак, як, як сліпі котята, закрили очі і туди от нирнули, а там вже будь-що буде, будемо, будемо вчитися плавати по ходу. Тобто єдине, що ми, що ми вміли, тобто я вміла, це готувати смачні десерти. Все інше ми взагалі не розуміли, як робити. Ми там запросили хлопчика, він навчив чоловіка варити каву, ми там щось там собі там потрошку почали там розбиратися в цьому. Я запросила дівчинку, яка б мені допомагала з десертами. Ось ми так собі напланували, що там, ну, поставимо вітринку, там декілька тортиків, кава, все, якби так потихеньку буде така малесенька у нас кав'яренька. Ось, і коли я пам'ятаю день, ми так його назвали технічне відкриття, я написала в інстаграмі, що там сьогодні ми відкриваємося, ну так, ну, типу, якщо там прийде там, ну, три людинки, то буде добре. Я пам'ятаю, як ми відкриваємо двері вранці того дня, коли було технічне відкриття, у нас просто, ну, черга як от почалася вранці, і вона до кінця дня у нас просто не закінчувалася. І ми взагалі не зрозуміли, звідки ці всі люди прийшли. Ну, тобто, у мене був якийсь там, е- як мені здавалося, невеличкий обсяг людей, моїх клієнтів постійних, які там замовляли якісь у мене тортики, десерти там, да, через інтернет. А, а звідки взялися ось ці всі люди, які прийшли? Ну, тобто ми як от встали тоді вранці в, в кав'ярні, і от ми ввечері просто от звідти отак от вийшли, е, ну, абсолютно втомлені, знесилені і такі, знаєте, ну, ми, ми не зрозуміли взагалі, що відбулося. І от як ми так почали, так от було кожен день. Було купа помилок, було купа якихось моментів, ми, ну, ми не розуміли взагалі, от ми варимо ту каву, якась, якось щось воно там вариться, та бадяга якась, але що то було? То мені здається, то була взагалі не кава. Але люди йшли і йшли, і все одно було, що ми там варили. Звісно, що ми поступово, да, вже почали там розбиратися, ми бачимо, там іде потік людей, ми не справляємося, ми вітрину там вранці, тоді, тоді пам'ятаю, виставили, через десять хвилин там все закінчилося. Я кажу чоловіку, так, значить, ти залишайся на каві, я біжу на кухню, ще щось будемо готувати, ми в процесі доготовуємо, доносимо. Я тільки виставила, його вже нічого знову немає. І отак от в такому процесі ми жили, жили якийсь там невеличкий період, потім ми зрозуміли, що потрібні ще люди, на бар люди, на кухню люди. Отак от поступово-поступово ми росли. Зараз у нас уже команда, боже, я навіть не знаю, там більше двадцяти людей, здається, у нас зараз команда, це і там і кондитери, і, і кухарі, і на барі люди. <clears throat> Тобто вже от на сьогоднішній момент, це ми вже чотири з половиною роки працюємо. Звичайно, що з тієї маленької ідеї і ось такого сліпого кошенятки ми вже виросли до якогось певного формату, коли про нас говорять в місті, коли нас рекомендують знайомим, коли наші десерти везуться подружкам в Париж, бо наші макаронси набагато смачніші, ніж ті, що готуються в їхній відомій кондитерській Лядорі. Ось, і Але я досі до кінця не усвідомлюю взагалі того всього, <laughs> що все, Віка, не, не лякай мене. Але я досі не усвідомлюю всього того шляху, який ми пройшли, тому що, знаєте, ну, то для мене це не просто, ну, типа, там, робота, на яку я ходжу, це, це, ну, це моє життя, це взагалі стиль мого життя. Всі, хто знають, що то я на роботі живу. Я от вранці прийшла, там ввечері пішла, моя дитина живе на нашій роботі. Ми абсолютно всім займаємося з чоловіком. Тобто ми не ті власники, які на початку там відкрили бізнес, запустили його, а потім такі сіли і спостерігаємо, да, типа, ну що ви там, давайте там працюйте, да? Там, чи скільки ми там сьогодні грошей заробили, ага, давайте там, все, ми поїхали віддихати. Ні, ну тобто ми є частиною нашої команди, ми виконуємо таку саму функцію, як кожен із наших, навіть не працівники, це всі, ну, ми величезна команда, всі, всі як один великий механізм. Я можу стати помити підлогу, помити посуд, не знаю, стати дівчатам допомогти на кухні чи на кондитерці, стати зварити каву, чоловік там займається кожен день закупками їздить, займається там прибиранням, якимись технічними питаннями. Тобто ми постійно знаходимося в цьому процесі, і ми е, зрозуміли, що, е, ну, скажімо, в нашому бізнесі саме ми з чоловіком є серцем і душею цього бізнесу. І якщо нас звідтіля забрати, Торт і кава не буде таким, яким ви його всі знаєте. Ми багато разів намагалися брати там адміністраторів, керуючих, які б там би всім займалися, і у нас була б хоч якась можливість там десь поїхати там вдвох-трьох з дитиною, десь відпочити хоча б там на тиждень. Не виходить. От тільки нас немає на місці, починає одразу все валитися. І це не тому, що у нас там якось погано побудована система внутрішнього якогось там чи комунікації, чи якоїсь організації праці, але воно дійсно ось, ну, тримається все на, на нас, на нашому ем, ентузіазмі, не знаю, на нашій любові величезній до цієї справи. Е, і кажуть, от відкрийте ще десь Торт і каву, от масштабуйтесь, відкривайтеся в Кривому Розі, там, чи в Дніпрі, там, чи ще десь. Але я кажу, що ну, то відкрити е, бізнес, ось, ну, скажімо, клонувати Торт і кава, то його то можна. Але от тієї душі і того наповнення, яке ви звикли там бачити, його не буде, ну, без нас там. А без моєї безпосередньої участі, ну, я не уявляю, як це десь от іще мати е, подібний бізнес. Ось. Е, Якщо е, е, я пам'ятаю, там от були в тебе деякі такі питання, ну, чи як, да, направляючи про те взагалі, ну, скажімо, про що тут сьогодні варто розповісти. І от були там сьогодні ще теж зауваження з приводу того, щоб казати не тільки про щось класне і гарне, а про якісь такі моменти, з якими ми стикаємося як підприємці кожного дня і, ну, взагалі на, протягом цього всього шляху.
Е, то, звичайно, що на сьогодні бути підприємцем дуже-дуже непросто, е, враховуючи постійно зростаючі податки, враховуючи взагалі ось цю, да, соціально-економічну ситуацію в нашій країні, е, коли ти, по суті, не знаєш взагалі, чи завтра ти прокинешся, чи взагалі завтра є тобі заради чого відкривати двері своєї кав'ярні і так далі. І от, напевно, таких два ключових моменти було протягом ось цих років. Перше, це, ну, такі жорсткі рамки ковіду, коли тоді, м, пам'ятаєте, заборонили взагалі там заходити всередину закладів, були обмеження там з цими масками, з усім. Тоді, ну, звичайно, що ти розумієш, а як взагалі тобі будувати бізнес, який, по, по суті, побудований на, на ось цьому бі ту бі, да? Ну, тобто контакті з твоїм гостем, з твоїм клієнтом. Як ти будеш продавати десерт, каву, знаю, ще щось, якщо, ну, людина не може до тебе навіть зайти в заклад. Звичайно, да, ми якось там намагалися з, з цими обмеженнями працювати, пережили, поїхали далі. І ніхто не думав, да, що станеться в двадцять другому році, те, що з нами сталося, почалася повномасштабна війна. І я пам'ятаю цей стан, коли ти не розумієш, а взагалі кому це все, ну, потрібно, хто зараз буде купувати ті торти, хто буде пити ту каву, хто взагалі буде до тебе приходити, у всіх ось така паніка, да, хтось виїжджає, хтось іще не знає, куди, куди йому дітися. І я пам'ятаю, як в той, там, перші дні я кажу чоловіку, ну, напевно, що закриваємося, ну, я не знаю, ну, от я, як ми взагалі будемо працювати. І <clears throat> знайома одна сказала, дивіться, цей заклад, ось ця можливість прийти, випити своєї звичайної кави, яку ти любиш і п'єш кожного дня, з'їсти свій улюблений десерт. Це, знаєте, таке ось заземлення і повернення в те життя, коли все було добре. І ось люди, які приходили до нас, пили свою звичайну улюблену каву, їли свій улюблений десерт, збиралися компаніями, спілкувалися, підтримували один одного. От наша, наша кав'ярня стала, стала таким місцем сили, таким собі хабом, да, для підтримки один одного. Ми багато надавали можливості переселенцям тимчасово у нас працювати. Ми підтримували багато переселенців, які просто приїжджали, тимчасово жили в нашому місті, приходили до нас там, за кавою, десертами, їжею і так далі. І тоді я зрозуміла, що навіть ось в такі темні моменти світлі люди осяють у цей шлях і надають тобі сили взагалі рухатися вперед. Тому що, ну, скажімо, перешкоди, які стаються в твоєму підприємницькому житті, вони, ну, відбуваються постійно, кожного дня. Як не одне, так інше, якісь технічні, якісь моменти пов'язані з людьми, да, і так далі. Але заради взагалі чого все це відбувається? Заради того, щоб люди прийшли, випили свою улюблену смачну каву, з'їли свій улюблений, не знаю, Наполеон, да, і відчули, що в їх житті все добре.
Друзі, може, у вас питання які?